Привіт, любі! Ви на каналі Наталі Саксаганська, Світ аудіокниг. Рада повідомити, що я починаю озвучувати другу книгу дилогії «Дожени або зникни», адже отримала від вас безліч прохань на продовження. Знайти та згадати всі попередні частини ви зможете в плейлисті «Дожени або зникни». Отже, ми починаємо. «Дожени або зникни», книга друга. Авторка Наталі Саксаганська. Розділ десятий. Вони милувалися заходом сонця. Орест приніс в машину запашне лавандове лате, її улюблене. Юнак намагався максимум зробити для Солі. Йому було боляче за свою крихітку. Ще більше, чим коли-небудь за себе. Поряд з Орестом було затишно. Якби не він, Соля не знала, де б зараз була та що робила. Можливо, вона б сіла в якийсь потяг і вже їхала з міста. Можливо, бродила нічними вулицями. Але Орест не відпустив її саму, і за це вона була йому вдячна. «Солю, тобі потрібно повернутися додому», – обережно промовив, торкаючись її волосся. «Я не повернусь, я вже сказала», – різко відповіла. «Хоча б для того, щоб взяти якісь речі», – продовжував спокійно юнак. «А завтра зранку я тебе заберу. Зранку? Ти обіцяєш? Бо я не зможу довше бути з батьком під одним дахом. Даю слово. Ми разом втечемо. А куди ми поїдемо? На Західну, ти ж хотіла на Говерлу. Знімемо якийсь будиночок». Соля вдячно глянула на Ореста. Це все, про що вона могла зараз мріяти. «Ти не передумаєш?» – ще раз запитала. «Мала, я з тобою хоч на край світу», – поцілував рожеві губи, міцно обійняв. «Але зараз мерщій додому, я відвезу тебе». Неохоче, але Соломія погодилася. Вона сподівалася, що сьогодні уникне розмов з батьком. Було вже пізно. Є надія, що тато не став її чекати. За годину вони під'їхали до будинку Солі. «Не хвилюйся, я з тобою. Збери речі та чекай мене завтра о шостій. Я все зроблю». «Добре», – ніжно поцілувала Ореста і тихенько вийшла з автівки. Соломія повільно піднялася по сходах до свого дому. Вона відчувала, як кожен крок ставав важчим, ніби ноги наливалися свинцем. В голові роїлися думки про те, що вона побачила сьогодні. Відчинивши двері, Соля увійшла до передпокою.
Тиша в будинку здавалася їй гнітючою. Вона побачила, що у вітальні горіло світло. Все ж таки батько на неї чекав. «Доню, нарешті ти повернулась. Ми повинні поговорити». З вітальні почувся голос тата. Вона вагалась, але все ж зайшла до кімнати. Її батько сидів на дивані, виглядаючи змученим і стривоженим. Я хвилювався, підвів на неї похмурі очі. Соля мовчала, вона стримувала гнів, знаючи, що вже завтра її тут не буде. «Доню», – почав він, – «я знаю, що ти побачила нас сьогодні. Не потрібно нічого пояснювати», – різко перебила Соломія. «Я не хочу це слухати». «Соломіє, прошу, вислухай мене». Він підвівся і підійшов ближче, але вона відступила. «Ти зрадив маму. Про що ще ми можемо говорити?» «Це не так, доню, ти повинна зрозуміти, що я також відчуваю втрату. Вона була моїм світом, і я не можу це змінити», – його голос тремтів. «Але людина не може жити минулим завжди. Вона повинна рухатись далі». «Рухатись далі?» – Соломія підвищила голос. «Ти знаходиш розраду з іншою жінкою напередодні роковин зі смерті мами. Швиденько ж ти її забув. Це не так, як ти думаєш. Вона просто моя подруга, яка підтримує мене у цей важкий час». Він намагався пояснити, але його слова здавалися Соломії порожніми. «Подруга?» – вона з сарказмом усміхнулася. «А ти знаєш, як це боляче мені? Ти думав про мене, коли обіймав її?» «Я завжди думаю про тебе, про те, як тобі важко». Чоловік спробував торкнутися її руки, але вона відсахнулась. «Не торкайся мене», – сказала Соля. «Мені потрібно побути одній». Вона швидко вийшла з кімнати, залишаючи батька стояти на місці, приголомшеного і розбитого. Вона піднялась до своєї кімнати, зачинила двері і впала на ліжко. Сльози нарешті прорвалися, і вона плакала, відчуваючи зрадницький біль, який протікав по венах і впивався в саме серце. Ніч вже накрила місто, і лише місяць освітлював вулиці своїм слабким світлом. Соломія сиділа у своїй кімнаті, нервово оглядаючи кожен куток. Вона остаточно прийняла рішення втекти з Орестом, і ніщо не могло на нього вплинути.
Соломія тихо відчинила шафу і почала збирати речі. Вона вибирала лише найнеобхідніше – декілька комплектів одягу, трохи грошей, документи, фотографію мами й щоденник, якому виливала свою душу. Все це вона акуратно склала в невеликий рюкзак. Її рухи були швидкими та точними, ніби кожна секунда мала значення. Відчинивши нижню шухляду столу, вона дістала аркуш паперу і ручку. Її руки трохи тремтіли, коли вона почала писати записку для батька. Тато, я не можу більше залишатися тут. Твої вчинки боляче ранили мене, і я не знаю, як це пережити. Я йду, щоб знайти себе і зрозуміти, як жити далі. Не шукай мене. Соломія. Вона акуратно склала записку і залишила її на подушці, знаючи, що батько знайде її вранці. Відчуття провини й страху охоплювало її, але вона знала, що це єдиний вихід. Залишилось дочекатися ранку. Розділ одинадцятий. Орест увійшов до орендованої на добу квартири. Лише зараз він згадав, що потрібно зателефонувати Тіму, бо друг весь вечір йому надзвонював. Хоч би нічого не трапилось, пронеслося в думках. Він скинув взуття, стягнув через голову футболку, пройшов у вітальню та впав замертво на диван. Втома давала своє. Орест відразу схопився за живіт, він постійно забував про свою травму, а згадував лише в ті моменти, коли вже було запізно і в грудях починало сильно боліти. І ось знову почувся дзвінок від Тіма. Орест ледве дотягнувся до телефону, який щойно випав з кишені та закотився під диван. «Трясця, та не тобі я!» – Орест кричав в трубку здивованому Тіму. «Брате, що там в тебе відбувається? Куди дівся? Весь день тобі дзвоню». «Був зайнятий, Тіме, кажи, що хотів». «У тебе неприємності, великі, я б сказав». «Які? Не тягни», – важко дихав у трубку. «Твій батько дізнався, що ти водиш його за ніс. Він знає, що ти в країні. Невідомо, звідкіля дізнався, але він вже всіх поставив на вуха. Поліцію, правда, не викликав, не хоче розголосу. Але тебе шукають. Він і у мене розпитував, де ти. Я, звісно, не розколовся, але ти б чув, як він кричав і погрожував. Тобі потрібно терміново щось робити.
Я вже знаю, що зроблю. Бро, що замислив? Ми зранку з Солею втечемо, але дивись, ні пари з вуст. Нависла раптова пауза. Потім знову почувся голос Тіма. Ви навіжені, але в мені не сумнівайся. Може, щось потрібно? Поки не знаю. Я гадав, у мене є трохи часу, але знаючи татка, то часу у мене взагалі не зосталось. Не питаю, куди ви зібрались. Та ви надовго? На кілька тижнів, а там побачимо. Може, й назавжди. Брате, будь уважним. Щасти тобі і знай, що я завжди з тобою. Знаю, Тіме. Тому лише тобі й довіряю. Вони договорили, і Орест відклав телефон вбік. У нього пекло в грудях. За останні дні він почував себе краще, але коли він не давав собі відпочинку, біль повертався. На цей випадок в Ореста було знеболююче. Він випив рятівну таблетку. Поки він чекав, що пігулка подіяла, він намагався скласти думки в одне ціле. Він розумів, що татко просто так не заспокоїться, тим паче, коли дізнається, що він разом з Солею. Але що й з того, що він зможе зробити? Заблокувати всі рахунки? Раптове дзеленькання привернуло увагу. Він глянув на екран айфона, прочитав повідомлення від банку про закриття його карток. Промовка, промовка, скривився Орест. Але добре, що в Ореста було трохи готівки. Він вирішив, що на перший час їм вистачить. А там він щось придумає. Юнак згадав про маму, єдину, кого було йому шкода. Він вирішив, що потрібно їй теж зателефонувати. Він набрав знайомий номер. Через декілька гудків почувся голос Рити. «Мамо, це я». «Оресте, ти де?» «Батько лютує. Що ти собі думаєш?» Її хвилювання передавалось на відстані. «Послухай, я телефоную сказати, що зі мною все гаразд. Не потрібно мене вичитувати. Я вже не малий. Коли ти повернешся?» «Не знаю, але не сьогодні і не завтра. І батьку передай, щоб мене не шукав». «Оресте, завжди. Я ще подзвоню, не хвилюйся за мене». Він скинув дзвінок. Орест розумів, що довго розмовляти не можна. Поряд може бути батько. Таблетка допомогла, біль майже стих. Орест повільно піднявся з дивану, знайшов свій одяг та поплівся до дверей. Він хотів переконатися, що він нічого не забув.
Юнак спустився до машини, уважно перевіряючи вміст багажника. Він накупляв речей, які, здавалося, могли стати в пригоді. Каремат, спальники, кілька змін одягу, ліхтарик, аптечка – все було в порядку. Закривши багажник, Орест раптом згадав про бензин. В його голові промайнула панічна думка. Чи вистачить пального, щоб виїхати з міста і дістатися до безпечного місця? Він кинувся в кабіну і глянув на індикатор рівня палива. Стрілка ледь трималася на червоній позначці. «От дідько!» – прошепотів він, стискаючи кермо. Орест знав, що має діяти швидко і непомітно. Він витягнув з гаманця гроші і вирушив до найближчої заправки. Дорогою він намагався не думати про можливі перешкоди, зосереджуючи увагу на тому, що потрібно зробити зараз. Заправка була майже порожньою. Орест зітхнув з полегшенням і зупинив машину біля колонки. Поки машина заправлялася, Орест подумки планував маршрут втечі. Він знав, що має уникнути головних доріг і триматися на відстані від людних місць. Мапа, яку він вивчив напередодні, стала йому в пригоді. Заправивши машину до повного, Орест повернув шланг на місце і швидко сів за кермо. Він відчував, що час грає проти нього. Від'їжджаючи від заправки, він озирнувся і побачив, що ніхто не звертає на нього уваги. Це дало йому деяку впевненість. Йому чомусь здавалося, що кожної секунди можуть з'явитися люди батька і зіпсувати всі їхні плани. Рівно о шостій ранку Орест під'їхав до будинку Соломії на сріблястому мерседесі, який тихо муркотів на порожній вулиці. Осінній ранок був прохолодним. Повітря свіже і насичене запахами вогкого листя та диму від далекого багаття. Сіре небо ще лишень починало підсвічуватися рожевими та золотистими відтінками, обіцяючи ясний день. Соломія виглядала з вікна своєї кімнати на другому поверсі. Вона майже не спала вночі. В її серці боролася радість і тривога. Вона знала, що цей крок змінить все її життя, але бажання вирватися зі звичного кола та разом з Орестом знайти нове щастя перемагало всі страхи. Вдягнувши легку осінню сукню і накинувши на плечі пальто, Соломія обережно спустилася вниз по скрипучих сходах. В руках вона тримала невеличкий рюкзак з речами. Кожен крок здавався їй занадто гучним, хоча будинок був ще занурений у сон. Коли Соломія вийшла з дому, вона побачила, як Орест хвилюється, підпираючи капот машини. Їхні погляди зустрілися, і все на світі зникло. Залишилися тільки вони двоє.
Орест відкрив дверцята автомобіля, і Соломія сіла всередину, відчуваючи, як серце б'ється швидше. «Готова?» – запитав він, намагаючись приховати хвилювання у голосі. «Так», – відповіла вона, посміхаючись. Автомобіль рушив, залишаючи позаду тихе містечко, яке ще навіть не прокинулося. Вони їхали до Карпат, до нових горизонтів і мрій, що нарешті починали здійснюватися. Розділ дванадцятий. Автомобіль м'яко котився по звивистій дорозі, прокладаючи шлях крізь осінній пейзаж. Орест сидів за кермом, зосереджено спостерігаючи за дорогою, але час від часу він поглядав на свою малу, яка сиділа поруч, загорнувшись у тепле пальто. Її обличчя сяяло від легкої усмішки, очі блищали від збудження та надії. За вікнами машини пропливали картини осінньої природи, золотисті й багряні дерева, які осипалися листям, широкі поля, вкриті ранковим туманом, і пташки, що поволі підіймалися на горизонті. Легкий вітер колихав гілки, і від цього листя кружляло в повітрі, наче у танці. Сонце підіймалося все вище, зігріваючи землю своїм м'яким світлом. Соломія дивилася на цей краєвид із захопленням, відчуваючи, як її душа наповнюється спокоєм та щастям. Їй здавалося, що вони з Орестом залишили позаду всі турботи і негаразди, і тепер вони будуть лише двоє. І незаймана краса. Я завжди мріяла про такий ранок, зізналася Соломія. Ти завжди мріяла, щоб тебе викрав якийсь бородань? Усміхнувся Орест, натякаючи на свою неголену щетину. Ні, але я мріяла відчути свободу. В дитинстві, коли я їздила до бабусі в село, ми з подругою, поки всі спали, вставали раненько і крадькома пробиралися на двір, щоб помилуватися сходом сонця. Ми відчували себе такими дорослими. Кутики її губ розпливлися в широкій посмішці. І навіщо вам це здалося? Розсміявся. Оресте, тицьнула його легенько в плече. По моїм розрахункам, ми повинні встигнути до вечора. Зупинимося в Яремче, хотів в Буковелі, але там мене можуть впізнати і переказати таткові. До речі, він вже знає про нашу втечу. В цьому я не сумніваюся. І що тепер? Насторожилася Соля. Нічого, нехай спробує знайти. Він любить мені придумувати різні квести. Тепер прийшла моя черга, серйозно промовив. Колючко, не хвилюйся. Все буде добре, я обіцяю. Ніжно стиснув її долоню. Головне, що ми разом.
Вона йому вірила. Врешті вони нічого поганого не робили, крім того, що відправилися удвох в подорож. «Оресте, увімкни музику», – попросила Соля. Юнак нахилився, щоб знайти на планшеті якийсь плейлист. «Але включи свою пісню. Не вигадуй, навіщо? А що поганого в тому, що мені подобаються пісні мого хлопця?» Орест неохоче увімкнув свою нещодавно написану пісню. Соля відразу підкрутила гучність. Через мить вона вже підспівувала слова, легенько похитуючи головою і постукуючи пальцями в такт музиці. Вона виглядала просто неймовірно. Її волосся грало на сонці, очі блищали від радості, а усмішка не сходила з обличчя. Орест крадькома поглядав на неї, намагаючись не відриватися від дороги. Він обожнював ці моменти, коли Соломія була такою безтурботною і щасливою. «А хочеш сісти за кермо?» – раптом запропонував Орест. «Дивись, я рідко кому довіряю свою машину», – підморгнув. «Та невже? Тобі ж раптом що куплять нову?» «Вже ні», – засміявся. «Давай, не бійся, зараз і машин майже нема». Соля вагалася, але врешті погодилася. І справді, дорога була майже пустою і нічого не прогнозувало небезпеки. Вони зупинилися на узбіччі, помінялися місцями, і Соломія впевнено взялася за кермо. Вона завела машину, увімкнула передачу, натиснула газ. Мерседес легенько покотився. «Мала, можеш розігнатися і до п'ятдесяти», – бовкнув Орест, дивлячись на спідометр, стрілка якого ледве доповзла до тридцяти кілометрів за годину. Соля пришвидшилась. Страх потихеньку відступив, натомість з'явився азарт. Та раптом у дзеркалі заднього виду з'явились мигалки поліцейської машини. Соломія занервувала і сповільнила хід. «Не хвилюйся, все буде добре, зупинись на узбіччі», – заспокоював її Орест. Поліціянт підійшов до їхньої машини, просячи показати документи. «Добрий день, офіцере», – почав Орест з посмішкою. «Ми просто вирішили трохи покататись. Ось документи». Він протягнув водійське та вийшов з машини. «Покажіть, будь ласка, документи дівчини». «Тут такі справи, що моя дівчина забула своє водійське вдома. Ми їдемо на відпочинок і хотіли зробити подорож трохи цікавішою».
Орест слідкував за реакцією поліцая. Перед ним стояв молодий юнак, не набагато старший за нього. Левицький обдумував, що йому робити, якщо він не зможе з ним домовитися. На думку приходило лише дати хабаря. Ох, ці дівчата завжди щось забувають, трохи пом'якшав. У мене така сама вдома. Тому ви мене розумієте. Але це не значить, що можна порушувати правила, продовжував стояти на своєму. Та ми ж і нічого не порушували, але якщо ви випишете зараз нам штраф, то моя дівчина дуже засмутиться, і наша мандрівка накриється мідним тазом. І все, пиши пропало. Істерики, сльози, виніс мозку, давив на жалість Орест. Гаразд, здався. Але поміняйтеся місцями і дотримуйтесь правил дорожнього руху, сказав він, повертаючи документи. І гарної вам поїздки. Орест подякував, здивувавшись, що ще залишились нормальні копи. Що там? Соля сиділа як мишка, вдивляючись в обличчя Ореста. Ну що, забрав водійське, а машину на штрафмайданчик. Він скоса поглянув на приголомшену дівчину, ледве стримуючи сміх. Та жартую, цьомнув Солю в губи та сів за кермо, вислуховуючи, що так не можна жартувати, і що вона ледве не зомліла. Та врешті, проїхавши декілька хвилин мовчки, вони обоє голосно розсміялися. На одній із заправок закохані вийшли з машини, щоб розім'яти ноги і перекусити. Але Орест сказав, що затримуватися не можна, адже потрібно встигнути доїхати до темряви. Тому, швидко взявши з собою хот-доги та каву, вони вирушили далі. Дорога ставала все більш звивистою, піднімаючись у гори. Сонце почало опускатися, кидаючи довгі тіні на їхній шлях. Кожен поворот відкривав нові захопливі види – густі ліси, стрімкі річки і величні вершини, що тягнулися до неба. Сонце вже ховалося за обрій, коли Соля і Орест помітили, що з їхньою машиною щось не так. Металевий стукіт і запах перегрітого двигуна заставили Ореста заглушити мерс і вийти з автівки. Соля сиділа всередині, спостерігаючи за ним через вікно. «Мабуть, на сьогодні це кінець нашої поїздки», – сказав він, повернувшись до Солі. «Не знаю, чи зможу я сам це полагодити». Розділ тринадцятий. «Доведеться шукати допомогу», – промовила Соля, виходячи з машини. Вони оглянули місцевість. Неподалік було селище. Підійшовши ближче, побачили кілька хатинок, розкиданих по схилу. Вже вечоріло, і Ореста перш за все турбувало, де їм із Солею заночувати. Він покрутився, шукаючи поблизу готель, але швидко зрозумів, що це марна справа. Їх тут зроду не було.
Здавалося, що в селищі ніхто не живе, бо жодної людини вони тут досі не зустріли. Аж нарешті, пройшовши кілька вулиць, їм зустрілася бабуся, що сиділа на лавці біля однієї з хатин. «Добрий день», – звернувся Орест. «Вибачте, що відволікаємо, але наша машина зламалася. Чи є тут майстер, який міг би нам допомогти?» Левицький зроду не вживав стільки ввічливих слів, та зараз потрібно було увімкнути всю свою чарівність, щоб хоч щось дізнатись від цієї самотньої жіночки, яка попалась їм в цій богом забутій глухомані. Бабуся підвела голову і уважно подивилася на них. Вона примружила очі, розглядаючи незнайомців, нарешті промовила. «Майстра тут нема, але є Ярема, який тямить у техніці. Можете десь заночувати, поки він подивиться на вашу машину. Бо вночі ніхто в нас не працює, вночі люди сплять». «Добре, а де нам знайти вашого Ярему?» – свердлив поглядом Орест. «Бабусю, підкажіть, будь ласка, де нам можна залишитися на нічліг? У нас є гроші, ми заплатимо», – намагалася домовитися Соля. «Ярема живе в кінці вулиці, можете його покликати. А от за нічліг сказати не можу, ніхто не захоче до себе впускати чужинців». «Та хіба ми чужинці?» «Ми теж з ваших країв», – бовкнув Орест. «Ой, не хитруй, парубче. По вас відразу видно, що містяни, і машин таких у нас зроду не було». Орест вирішив йти на пошуки Яреми. Спочатку він хотів домовитися з ним, а вже потім зайнятися ночівлею. Соля залишилася коло бабусі, присівши поруч на лавку. «Ми не познайомилися», – усміхнулася Соля. «Мене звати Соломія. А то Орест. Ми прямуємо до Яремча, але випадково опинилися в вашому селищі, ще й зі зламаною машиною. І тепер не знаємо, що робити. Скажу тобі так, Люба, нічого випадкового не буває. Мене звуть Євдокія. Якщо бажаєте, можете в мене залишитися на ніч. Не зоставлю ж я закоханих на вулиці. Було б чудово. Дуже вдячні вам. А що ви взяли, що ми закохані? Трохи зашарілася. Всі говорять, що я мольфарка, відаю багато, глянула уважно на дівчину. Але ваші почуття і без цього видно. Тож не передумали в мене ночувати? Звісно, ні, запевнила Соля. Вже підійшов Орест, повідомивши коханій, що домовився з Яремою. Той зранку гляне машину, якщо не вийде нічого зробити, він допоможе вантажівкою відтягнути мерс до найближчого автосервісу.
А я вже знайшла нам нічліг, широко усміхнулася. Євдокія запросила нас до себе. Супер, бо я вже валюся з ніг, зізнався Левицький. То чого ж ми чекаємо? Проходьте. Старенька піднялася, запрошуючи зайти до її хатини. Вона неквапливо йшла попереду, Соля з Орестом позаду. Вона мольфарка, прошепотіла на вухо Соля. Хто? Не зрозумів Орест. Карпатська знахарка. Тоді замовлю в неї приворот на тебе, притягнув дівчину до себе. Оресте, доторкнулася пальцем до його губ. Тише. Вони зайшли до маленької хатини. Стелі в ній були низькі, з грубих дерев'яних балок, вкриті вишуканим різьбленням. Стіни прикрашені килимами та рушниками, виготовленими вручну з традиційними гуцульськими орнаментами. В кутку стояла велика піч, де приємно потріскували дрова. На полицях вздовж стін стояли старовинні книги та різні трави, що висіли пучками, випромінюючи різноманітні аромати. Над каміном були амулети, сплетені з гілочок та ниток, що захищали дім від злих сил. На столі, покритому вишитою скатертиною, лежали свічки, з яких м'яке світло розливалося по всій кімнаті. «Сідайте», – сказала мольфарка, показуючи на дерев'яні стільці біля столу. «Я приготую вам цілющий трав'яний чай». Любі слухачі, вже невдовзі будуть озвучені нові розділи. Прошу підтримати мій канал вподобайкою та коментарем. Дякую. Ваша Наталі.